Засвідчення ЗУС, засвідчення з уженду скарбового – це одні з документів, які вимагають від вашого працедавця. Підтвердження того, що працедавець не має заборгованості в податках і заборгованості в оплаті складок. І що я хочу сказати, що дуже часто інспектори, які розглядають справу, не просто вимагають довідку паперову, якщо вона з кваліфікованим підписом, але і щоб вона була відправлена через довірений профіль до уженду. Тому потрібно контролювати цей момент, тому що просто паперова довідка не підійде, і ви можете отримати або негативну децизію, або децизію на короткий термін. Тому так, мені дуже прикро, але уженди, законодавство змінилося, хочуть перевіряти працедавців, а страждають безневинні люди, страждають іноземці. І мені особисто дуже прикро, це для мене, як для полномоцника, дуже ускладнює роботу. Я вже мовчу, як це сама людина, яка подалася, як її це ускладнює, тому що насправді це не так просто, як здається. Чек-ліст, документ просто взяв і надав. До кожного документа є свої вимоги, і їх потрібно дотримуватися, інакше буде не той результат, на який ви розраховуєте.